Всім привіт! Хочу поділитися ще одним так званим інсайтом, так званою ідеєю, роздумами на тему про рецепти повного щастя. Кожен хотів би знати даний рецепт, щоб почувати себе щасливим, спокійним, в гармонії з внутрішнім і зовнішнім світом, щоб шукати тільки позитивні моменти у своєму житті, щоб вміти їх знаходити, щоб радіти кожному хорошому моменту, або навіть якщо момент не надто хороший, вміти в поганому знайти хоч щось хороше. Це було б прекрасно, якби, <laughs> якби воно не протирічило людській природі. Насправді, ми не можемо бути в повному щасті, в повному задоволенні. Такого поняття, як повноцінне щастя, взагалі не існує. Людина буває щаслива моментами. От в якомусь моменті ти повністю щаслива, ти повністю задоволена, але це момент. Він пройшов, і в тебе ж знову починається неспокій, погані думки, переживання, накручування, перепроживання якихось негативних моментів, про які ти згадуєш, і думаєш, що, можливо, було б краще зробити щось по-іншому, можливо, було б правильніше сказати або не сказати щось так, як ти це сказав, і, можливо, все б, можливо, стало інакше. Але ми не можемо знати цього напевно. Все трішки заплутано, але спробую пояснити. Людській природі більш характерно перебувати в повному нещасті, в самопоїданні, в самокопанні, в хвилюванні, в переживанні якихось неприємних ситуацій, навіть якщо їх немає, в створенні підсвідомо накручуванні на чомусь хорошому неприємних ситуацій. Тобто, по суті, більшість того, що відбувається в нашому житті поганого, це швидше наше самонавіювання. Я не кажу, що життя взагалі прекрасне, хороше, легке, але ми настільки цього не можемо зрозуміти, що аж страшно. Ні, звісно, ні. Життя доволі складне, але воно наскільки складне, наскільки ми це сприймаємо. Тобто, по суті, будь-яка, будь-які складнощі, будь-яка перепона в нашому житті – це так званий челендж.
Це як виклик, який ти можеш пройти, але уже з яким настроєм ти це проходиш і як ти це сприймаєш, повністю твоє підсвідоме, але рішення. Навіть не підсвідоме, а несвідоме. Оскільки, коли ми потрапляємо в певну ситуацію, ми зазвичай не встигаємо проаналізувати чи зрозуміти. У нас зразу йде певна емоційна реакція. А уже потім, якщо ми хочемо, чи нам це потрібно, ми можемо проаналізувати цю нашу реакцію і усвідомити, що, можливо, ми зовсім не так, не так зреагували, або надто гостро зреагували, або все виглядало не настільки страшно, як нам видавалося в той момент. Отож, рецепт, напевно, не повного, але все-таки в більшій мірі щастя в наших руках, в нашій голові, в нашій свідомості, якою ми не зовсім вміємо, хочемо чи можемо керувати. І це не є легко чи складно, це цікаво, якщо це сприймати саме так. Отож, я б сказала, що щастя чи так званий спокій, відносний спокій і гармонія у вмінні сприймати все як факт. Тобто, якщо у вашому житті трапляються ситуації, на які ви не маєте впливу і повпливати на них ви не зможете ніяким чином, нервувати, агресувати, хвилюватись чи переживати аж надто не варто. Звісно, ми не можемо повністю ізолювати себе від даних переживань, оскільки це все-таки наше життя, і ми не можемо в ньому бути якимось таким нейтральним глядачем, спостерігачем. Але якщо ми навчимося все-таки хоч трішки аналізувати те, що відбувається, свої реакції на певні ситуації і наслідки всього, що потім трапляється, ми зрозуміємо, що незалежно від нашої реакції, позитивної чи негативної, життя йде так, як повинно бути. І все відбувається так, як повинно відбутися. Це трішки такий фаталізм, І для тих, хто вірить, що наша доля написана наперед, це прекрасне твердження допомагає бути щасливим. Якщо ти знаєш, що в тебе все написано наперед, сенс переживати, так? Якщо ти не зможеш ніяким чином вплинути. Але скажу вам, що ми все-таки маємо важелі впливу. Важелі впливу – це наша підсвідомість. Адже, по суті, картинку, яка оточує нас, в першу чергу формує наша підсвідомість. Тобто наш внутрішній світ здійснює безпосередній вплив на світ зовнішній. І те, як ми себе почуваємо, сто процентів впливає на те, що з нами відбувається. сто процентів впливає на те, як ставляться до нас інші люди, які саме люди нас оточують, і наскільки сильно вони можуть вплинути на наше життя, на наші переконання, на наш настрій, на, взагалі на нашу картинку життя в цілому, так? До речі, хочу сказати, що знаю, що у мене така досить багата міміка, і я досить активно жестикулюю, аналізую це і пробую це змінити, оскільки на самому відео воно виглядає не мега приємно. Аналізуємо те, що ми робимо, і пробуємо себе удосконалити. Аналізуємо свої реакції, і якщо вам не подобається ваше самопочуття, ваша реакція чи, можливо, наслідки ваших реакцій, пробуємо дещо змінювати в собі. Ми не маємо впливу на інших людей. Ми не можемо змінити інших чи світ навколо. Навіть не варто старатися. Це даремні намагання, які не приведуть ні до чого, окрім розчарувань, окрім різних стресових ситуацій, окрім низької самооцінки і різного виду самокопання, яке ще більше знизить нашу самооцінку. Починаємо з себе. Напевно, ви чули приказку, що якщо ви не в силі змінити ситуацію, змініть своє ставлення до неї. Повністю погоджуюся і скажу вам все-таки, що, змінюючи своє ставлення, ви починаєте бачити ситуацію під іншим кутом. І саме оцей інший погляд, він допомагає трішки по-іншому реагувати. Тобто все взаємопов'язане, і це ніби таке замкнуте коло.
по якому ви йдете. І, по суті, чим більше ви аналізуєте, чим більше, не скажу, що стараєтесь, але починаєте розуміти, яким чином відбуваються події в нашому житті, яким чином ми частково впливаємо, яким чином ми формуємо наше життя ось такими реакціями, ось е, такими емоційними якимось установками, переконаннями, нашими думками навіть. Адже думки все-таки матеріальні. І кожен з нас на підсвідомому рівні відчуває інших людей, відчуває їхнє ставлення від, до себе, відчуває їхнє ставлення навіть до самого себе. Тобто, по суті, якщо у вас низька самооцінка, ніхто з оточуючих вас людей не буде цінувати вас більше, аніж ви самі себе. Причин декілька. По-перше, ви будете самостійно, несвідомо притягувати в своє оточення саме таких людей, які не будуть вас цінувати, щоб ще раз себе переконати, що все-таки ваша низька самооцінка правильна. І вам є за що себе пожаліти. По-друге, люди збоку, які вас оточують, будуть відчувати вашу невпевненість і ваші такі хиткі кордони, і будуть легко пробувати їх перейти. І, бачачи вашу реакцію, те, що ви дозволяєте це робити, будуть робити гірше і гірше. Якщо взагалі повністю опустити всі кордони і не відстоювати своїх переконань, своїх думок, не бути впевненою в собі, скажу вам, життя буде у вас суцільна мука. Тому щодо рецептів щастя, можливо, ви вже зрозуміли, рецептів не існує, але будьте впевнені, що ваше життя, як не крути, а все-таки справа ваших рук. Просто не кожен може це побачити, не кожен може це усвідомити, і не кожен хоче в цьому признаватися. Особливо, коли життя вас повністю не влаштовує. Але зате рецепт повного нещастя у ваших руках сто процентів, адже це повністю протилежний наслідок того, про що ми говоримо. Якщо ви не аналізуєте власні дії, якщо ви не міняєте нічого у власних реакціях, якщо, по суті, вас життя нічого не учить і ви не робите ніяких висновків щодо власного світосприйняття в процесі всього вашого життя, звісно, воно ніколи не зміниться і хтось збоку не подарує вам кращий світ. Подаруйте його собі самі, знайдіть свій рецепт, хай не повного, але щастя і спокою, а також зменшіть всі негативні чинники, які можуть змінити ваше життя в гіршу сторону. Будьте щасливі, адже ви цього варті. Якось так.